Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє, Ти йому дав бажання серця Його і прохання уст Його не відмовив, бо Ти його випередив благословеннями добра, на голову Йому поклав корону зо щирого золота. Життя Він Тебе просив, і дав Ти йому довголіття на вічні віки. Слава велика Його при твоїй допомозі, хвалу та величність складеш ти на нього, бо ти вчиниш Його благословенням вічним, звеселиш Його радістю, як буде він разом з тобою. Цар має надію на Господа, у ласці Всевишнього не захитається він. Знайде рука твоя ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників. На час гніву свого ти їх учиниш огненною піччю, Господь гнівом своїм їх подищить і огонь пожере їх, ти вигубиш спліт їхніх із землі, а їхнє насіння споміж синів людських, бо нещастя на тебе вони простягли, замишляли злу думку, якої здійснити не зможуть, бо ти їх. Обернеш плечима до нас, на тятивах своїх міцно стріли поставиш на них. Піднесися ж, о Господи, в свої, своїй, а ми будемо співати і хвалити могутність Твою.